Які дивани користувались більшим попитом у наших покупців в минулому році? Ми вивели топ-5 моделей і вже готові вам розповісти про них. На п'ятій сходинці нова модель – диван Рондо. Елегантний дизайн та високий рівень комфорту. Його конструкція дозволяє йому бути не тільки прямим, а й кутовим. Четверта позиція рейтингу – диван Смарт. Лаконічний і стильний одночасно, має легкий механізм розкладання і повноцінне спальне місце. Третє місце – диван Joy. Це вибір для тих, кому потрібне додаткове спальне місце час від часу або рішення спального місця для дитини. Модель відзначається легкою системою розкладання, середньою жорсткістю та компактністю. Диван Мадрид кутовий. Це друга сходинка у рейтингу, адже це не просто диван, а повноцінне ліжко з ортопедичним спальним місцем, чотирма місткими нішами для зберігання речей і практичними підлокітниками з ДСП-накладками. І фаворит рейтингу – диван Sky. Його сучасний дизайн, ідеально рівні лінії, ортопедичне спальне місце та естетична довершеність зробили цю модель справжнім бестселером. Дякуємо, що обираєте наші меблі. Комфорт і якість – наш пріоритет.